Мої вітання всім, мене звати Оля Чихрай і це програма «Варте уваги». Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва в Україні щороку відзначають дев'ятого листопада разом із Днем української писемності та мови. Цей день був заснований з метою відзначити вагомий внесок працівників культури і любителів у відродження української національної культури, розвиток народної творчості, активну культурно-просвітницьку діяльність. Традиційно в цей святковий день всіх працівників культури вітає керівництво, вручаються нагороди та цінні подарунки. Міський голова Юрій Гамар привітав працівників культури Самбора.
Хотів би нагадати події, які були шість з половиною, десь там приблизно років тому назад. Був один з заходів в місті, і я процитував тоді слова, якщо пригадуєте, в органному залі Черчилля, який колись свій час сказав, чому не закладені кошти на культуру. Вони сказали, йде війна, тобто Друга світова війна, відповідно, ми кошти на культуру не закладали. І Черчилль сказав тоді, що навіщо вести війну і перемагати, якщо ми не дбаємо про свою культуру. І тому сьомий рік спільно з вами ми працюємо і точно на дітях, на культурі ми не економимо. Завдяки вам, працівникам культури, ми всі заходи, які відбуваються в місті, чи ви представляєте Самбірську громаду в області, чи в Україні, навіть за кордоном, ми знаємо точно, що це високий рівень і нам ніколи не є соромно, ми розуміємо, що ви завжди гідно виступите і підтвердите оцей високий статус нашого культурного міста Самбора. І тому ми за це вам вдячні. Ми завжди з таким задоволенням, коли приїжджають делегації до Самбора на Дня міста з Польщі, Словаччини, з Литви, інші гості, з задоволенням слухаємо ваші твори, виконання працівників музичної школи, коледжу культури, відповідно тих людей, які в тій сфері працюють. Це починаючи від ведучих, музикантів, артистів. Я не буду перераховувати всі наші колективи, ви їх знаєте. Завжди нам приємно бачити цей високий рівень. Ми вам за це вдячні від всієї громади міста Самбора. Я точно знаю, що нижче цієї планки ми ніколи не опустимося, навпаки, ми будемо ставити свої, перед собою нові завдання. Ви як люди творчі, ми як представники влади, і будемо робити поступ вперед. Тож від всієї громади Самбора ми вдячні вам за цю роботу. І тут прозвучало в словах ведучої пані Марії, що музиканти, артисти мають свій фронт. Це правда, тому що ну, Оперні співаки, реп, поп. Всі співають зараз пісні, які додають сили духу, в першу чергу воїнам, людям, які відчувають ті різні бомбардування, тривоги відносно свого життя і здоров'я. І тому всі тут працюють на перемогу, і ви в тому числі. Ми вам за це щиро вдячні. Тож, найщиріші вітання вам, вашим сім'ям, родинам, Божого благословення, миру, спокою нашому місту, нашій країні і з Божою допомогою дамо собі ради. Я вас вітаю від цієї громади міста Самбора з Днем працівника культури і всього самого найкращого.
За багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток культури, активну участь у мистецькому житті міста з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури нагородили грамотою міського голови колектив працівників комунального закладу Самбірського міського народного дому. За активну участь у культурному та мистецькому житті міста, особистий внесок культурне надбання краю та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва оголосили подяки міського голови учасницям народного жіночого хору «Червона калина» комунального закладу Самбірського міського народного дому, учасникам народного музичного гурту «Кредо» комунального закладу Самбірського міського народного дому, учасникам народного чоловічого хору «Дзвін» комунального закладу Самбірського міського народного дому, учасникам народного естрадного духового оркестру «Ретро» комунального закладу Самбірського міського народного дому,
Подяка Креховецькому Руслану Зеноновичу, учаснику народного естрадно-духового оркестру «Ретро». Подяка міського голови оголошується Тимі Роману Юрійовичу, учаснику народного естрадно-духового оркестру «Ретро». Оголошується подяка Гусару Казимиру Йосиповичу, учаснику народного естрадно-духового оркестру «Ретро».
учасникам народного музичного гурту «Самбірчани» комунального закладу Самбірського міського народного дому,
Подяка міського голови оголошується Плекану Ігорю Івановичу, учаснику народного музичного гурту «Самбірчани». Оголошується подяка Курусу Миколі Михайловичу, учаснику народного музичного гурту «Самбірчани».
учасникам народного камерного оркестру «Тірас» комунального закладу Самбірського міського народного дому,
Оголошується подяка Шийці Любові Іванівні, учасниці народного камерного оркестру «Тірас». Подяка міського голови оголошується Янєву Ігорю Володимировичу, учаснику народного камерного оркестру «Тірас». Подяка міського голови оголошується Мельнаровичу Ользі Миколаївні, учасниці народного симфонічного оркестру.
Завершилося свято чудовим виступом у виконанні наймолодшої носійки народної культури Юлії Маморської. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.